Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Давайте сьогодні поговоримо про нову IDO-шку на біржі Bybit. Я вам розповім, що воно таке, для тих, хто не знає, да? Буквально декілька слів. Розповім, як тут взяти участь, куди заходити, що натискати, що куди переводити, щоб всі знали і всі могли взяти участь. Тому що це, зразу скажу, що це прибуткова штука. Шансів небагато, тому що тут іде лотерея, але якщо ви попадаєте, забираєте локацію, то у вас є дуже-дуже великі шанси тут дуже-дуже непогано підзаробити. Тому, друзі, обов'язково беремо участь. Все це я вам в цьому відео розкажу, тому дивимось до самого кінця і дивимось дуже уважно. Перед цим, будь ласка, хто ще не підписаний на канал, обов'язково це зробіть. У вас там є кнопочка підписатися і обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І також, увага, підписуємось на телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток, криптовалюту, новини, всякі такі фішки, які полегшують нам життя і приносять нам бабулесики. Посиланнячко є в описі. І так, IDO, що воно таке і, як то кажуть, з чим його їдять? Дивіться, багато хто може спутати IDO з лаунчпадом, тому що і там, і там це можливість отримати монетки всього нового проекту до їх лістингу на біржі. Відповідно, за низькою ціною після лістингу продати і на цьому заробити. Але в лаунчпаді у нас є гарантована локація, да, за hold там певних монеток, і є лотерея, є рандом. В IDO у нас тільки рандом, тут немає гарантованої локації. І кожен, хто бере участь у IDO, отримує свій білетик, у вас буде номерок. Якщо він виявиться виграшний після розіграшу, зараз скажу, коли він відбудеться, то ви отримуєте можливість викупити ось ці нові монетки на певну суму. Відповідно, ще раз повторюся, ви купуєте їх за такою низькою першою ціною, потім проходить лістинг на біржі, ви їх продаєте і забираєте свої ікси. Зазвичай IDO-шка дає гарні ікси, тому тут великі шанси досить непогано підзаробити. Якщо ні, то просто от з гаманця переводите назад на біржу, чи виводите гроші, чи залишаєте, так? Ну, максимум тут декілька там центів витратити на комісію. Все, витрати таких великих тут немає. Тепер про те, як взяти участь. Все дуже просто, дивіться, вам треба мати аккаунт на біржі Bybit. Це перше. Якщо у вас його немає, посилання в описі, реєструємось, проходимо KYC, нічого складного немає. Будуть питання, пишіть в коментарях, я вам допоможу. Далі, у вас є зверху вкладочка Web3. Натискаємо Bybit Wallet і створюємо свій гаманець. Там також нічого складного немає, буквально два кліки. Далі заходимо в гаманець. Тут вибираємо вкладочку IDO і нижче бачимо нашу IDO-шку, яка зараз нам доступна. Так, натискаємо приєднатися, відкривається нова сторіночка. Тут ми можемо бачити вже інформацію по самій IDO-шці, кому цікаво, тако більш детально ознайомтесь. Дивіться, ціна за монетку буде 0,2 USDT. Так, у нас є 250 виграшних білетків, тобто купа людей буде брати участь, ну, скількись там буде, так? І всього 250 виграшних. Якщо ви попадете в ці 250, це дуже круто. Так, у вас буде алокація на 200 USDT, тобто монеток ви зможете купити на 200 баксів. Так, зараз, що вам треба робити? Дивіться, є хронологія IDO, тобто по порядку, певні періоди, які треба пройти і щось в ці періоди зробити. Давайте розберемо. Перший період. Період підписки. Дивіться, він вже триває і триватиме до понеділка, до 12 години за Києвом, 22.01. В цей період вам потрібно зайти, вже можна заходити сюди на сторіночку. Отут справа у вас є кнопочка підписатися, обов'язково натискаємо її. Далі вам потрібно закинути сюди на гаманець 250 USDT в Binance Smart Chain мережі та 0,1 BNB. Це обов'язково. Як це зробити? Все дуже просто. Дивіться, натискаєте активи. Ваш гаманець, вибираєте мережу Binance Smart Chain, нижче, давайте BNB, внести депозит. Все, є адреса, можете перевести з якогось іншого гаманця, біржі. Якщо у вас є ці активи на біржі Bybit, ще простіше, тут нижче є кнопочка, натискаєте сюди, типа переказати з аккаунту Bybit. Далі все, воно зразу перекидає типу на біржу, підтягує ваш гаманець, монетку, просто прописуєте ось тут кількість. Нагадаю, що BNB треба 0,1. Все, натискаєте підтвердити. Полетіли. Так само з USDT. Внести з аккаунта Bybit, ось тут раз. Або з іншого, або так само, бачите, переказати зі спотового аккаунту Bybit. Чікс. Чікс. Хоп, все підтягнуло, мережу підтягнуло. Так само ввели кількість. Нагадаю, що треба 250. Підтвердили, все, полетіло. Другий період – це період знімків балансу. Дуже важливий період. В цей момент оці кошти, що ви сюди перевели, нікуди не виводимо, нікуди нічого не перепродаємо, нічого з ними не робимо. Все, вони просто тут лежать. Вони мають тут лежати, з якого у нас виходить? Ну, коли ви їх завели, до 22-го, так, ви їх заводите. І мають лежати до 10 години за UTC, це 12 за Києвом, 25.01, 25 січня. Хай вони собі там будуть, нікуди їх не виводьте. Далі у нас періоди проведення лотереї і період виплат. Просто чекайте цього рандому, цієї лотереї, будуть визначатися переможці. Нагадаю, що їх всього 250, небагато, але якщо попадете, дуже круто. Ви зайдете сюди на сторіночку, подивитесь, якщо ваш білетик виграшний, ви отримаєте можливість викупити цих монеток на 200 USDT. Якщо не виграшний, то зможете просто вивести свої кошти куди вам завгодно, або залишити їх тут, якщо будете мати таке бажання. Монетки виведете, на біржі Bybit буде лістинг, зможете їх там продати. Сам лістинг заплановано на 25 січня, 12 година за Києвом. Що ж, друзі, напевно, на цьому будемо закінчувати. Все, що хотів, розповів. Якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, нагадую, що можете писати все в коментарях, обов'язково вам допоможу. Друзі, нагадую про підписочки, обов'язково ставимо лайк цьому відео. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!